Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, як прибуткувати запаси для конфігурації «Бухгалтерський облік для України». Обираємо підсистему «Управління торгівлею та ТМЦ». Пункт меню «Первинні документи», «Документи». Переходимо до блоку документів, який має назву «Прибуткування товаро-матеріальних цінностей», та обираємо потрібну нам папку. Для прибуткування звичайних запасів від постачальника код 110. Заходимо всередину подвійним натисканням. Для того, щоб створити накладну від постачальника, використовуємо пункт меню права кнопка миші «Додати» або використовуємо іконку на панелі інструментів «Додати». В документі, який відкрився, заповнюємо спочатку верхню частину або шапочку документа, номер та дату, які вказані на паперовому документі постачальника. Обираємо постачальника, підрозділ та матеріально відповідальну особу шляхом занурення через три крапки в кінці рядочку до певного із довідників. Заходимо всередину і спочатку обираємо контрагента, від якого ми будемо здійснювати прибуткування. Подвійним натисканням додаємо ці дані в наш документ. Аналогічним чином обираємо підрозділ, наприклад, код 1, та матеріально відповідальну особу. Рахунок обліку можна прописати вручну або обрати з плану рахунків, занурившись всередину. Зазначаємо рахунок та субрахунок до нього у випадку, якщо він наявний. Наприклад, рахунок 20, субрахунок 203, паливо. Після чого заповнюємо рядки нашого документа. Пункт меню права кнопка миші «Додавання» або іконка на панелі інструментів «Додати». В рядочку, що відкрився, в першу чергу зазначаємо конкретну номенклатуру, що саме ми будемо прибуткувати. Занурюємося в довідник номенклатури, шукаємо потрібну нам папку або групу та обираємо потрібну нам номенклатуру. У випадку, якщо її в переліку немає, ми її створюємо шляхом додавання. Зазначаємо подвійним натисканням, після чого вказуємо кількість, ціну придбання, інформація, що стосується рахунку, підрозділу, матеріально відповідальної особи, уже буде зазначена в рядочку документа. Натискаємо «Зберегти». Якщо від постачальника ми будемо прибуткувати якісь інші цінності в цій накладній, ми додаємо наступні рядки документа. Після чого натискаємо «Зберегти».
Програма формує проводку за цим документом. Пункт меню «Проводки», «Пошук проводок» дає нам змогу проглянути ті кореспонденції рахунків, які були сформовані. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті debet.com.ua. Бажаю вам гарного та мирного дня!